За непокору командиру лише в'язниця. Жодних але, жодних умовних термінів. Це нова ініціатива депутатів, яка, на їх думку, покращить дисципліну у війську. Чи дійсно це так? Поговоримо детальніше. Що передбачає законопроєкт? Проєкт закону номер 13452 встановлює, що за відкриту відмову виконати наказ командира, а також інше умисне невиконання наказу, військовослужбовцю не можна буде призначити умовне покарання або більш м'яке покарання, ніж передбачено законом. Фактично, депутати пропонують, щоб за непокору наказу командира військовослужбовець міг нести лише реальне покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Нагадаю, що стаття 402 Кримінального кодексу України і так встановлює покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. А що тоді змінилось? Те, що зараз суд може пом'якшити вирок або дати умовне покарання. Депутати хочуть це скасувати, щоб покарання було лише у вигляді в'язниці. Вони пояснюють це так. Зараз у Кримінальному кодексі вже є перелік злочинів, за які під час війни не можна отримати умовний вирок або м'якше покарання. Це, наприклад, дезертирство чи самовільне залишення частини. Але непокора до переліку поки не входить. На думку законотворців, це нелогічно і створює простір для вчинення злочинів. А ви погоджуєтесь з цим? Напишіть свою думку у коментарях. Ризики та застереження. Цей законопроєкт викликає низку серйозних запитань. Чому саме зараз? Невже метод батога дійсно потрібен в умовах війни та високої соціальної напруги? А ще законопроєкт не уточнює, чи притягуватимуть захисника до відповідальності за невиконання злочинного наказу. Також не ясно, чи має військовослужбовець право оскаржити наказ до виконання і які будуть наслідки. На мою думку, законопроєкт у цьому вигляді насправді лише збільшує ризик зловживань з боку командирів і створює додатковий психологічний тиск на бійців. Як це працює в інших країнах? Важливо дослідити, як подібні ситуації регулюються в арміях інших демократичних країн, щоб зрозуміти, чи відповідає український підхід сучасним стандартам. Варто зауважити, що в більшості армій світу невиконання наказу командира вважається серйозним воєнним злочином. У США за умисну непокору загрожує до 2 років ув'язнення, позбавлення зарплати та звання. У Великій Британії – до 10 років тюрми з можливістю дисциплінарного звільнення. У Німеччині за таке порушення передбачено до 3 років ув'язнення, а якщо виникли серйозні наслідки – до 5 років. Але в багатьох випадках допускається гнучкий підхід, наприклад, умовні вироки або дисциплінарні заходи без суду, якщо порушення не несе критичних наслідків. Що буде, якщо закон ухвалять?
Якщо цей законопроєкт буде прийнятий, це може призвести до серйозних наслідків. Можна припустити, що захисники будуть відчувати постійний тиск і страх перед суворим покаранням за будь-яке невиконання наказу. Якщо військовослужбовці не зможуть оскаржити чи поставити під сумнів наказ, це може підірвати довіру до керівництва. І армія може сприйматися як інструмент примусу та репресій. Ініціатива потребує глибоких доопрацювань, тож ми будемо уважно стежити за розвитком подій. Не забудьте підписатись на канал «Мережа права», щоб бути в курсі найважливіших новин. Дякую за увагу, до нових зустрічей!